Вітаю, друзі! Через масований ракетний обстріл з боку Російської Федерації в Україні навіть запровадили графіки відключення світла в деяких регіонах. А також чомусь сьогодні Російська Федерація почала знову використовувати підводні човни. Про це далі поговоримо. У ніч проти двадцять сьомого квітня окупаційна армія Росії здійснила ракетний удар по Україні, випустивши тридцять чотири цілі різних типів ракет, таких як "Кинджали", "Калібри" і авіаційні ракети. Протиповітряна оборона зуміла знищити двадцять одну ракету з цього загального числа. Згідно з командувачем повітряних сил Зе Ес У Миколою Олещуком, був завданий такий комбінований ракетний удар, який охопив цілі повітряного, наземного та морського базування. Армія Р Ф застосувала навіть підводний човен. За словами речника Сил оборони Півдня України Дмитра Плетенчука, ракети були запущені з підводних човнів саме для запуску калібрів. І це е, лише третє застосування пуску калібрів з підводних човнів протягом вже понад півроку. Справа в тому, що виводити надводні човни наразі росіяни просто не ризикують. І виходить наступна картина, що армія Р Ф сьогодні випустила по Україні дев'ять крилатих ракет Х сто один з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Пуски відбувалися з Саратовської області Р Ф. Р Ф використала дев'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, випустивши їх з повітряного простору Білгородської області та з акваторії Азовського моря. Застосували дві зенітні керовані ракети установки С триста, запустили їх з Білгородської області. Чотири крилаті ракети «Іскандер», які атакували з тимчасово анексованого Криму. Чотири аеробалістичні ракети «Кинджал», із, з, їх пустили з літаків Міг тридцять один К з, про, з повітряного простору Рязанської та Тамбовських областей. Вісім крилатих ракет «Калібр» вдарили із акваторії Чорного моря, я застосувавши навіть підводні човни. До відбуття повітряних атак Р Ф було залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил України, а також мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Було знищено двадцять одну повітряну ціль. Ціллю сьогоднішньої масованої атаки з боку Р Ф була енергетика України. Окупаційна армія здійснила атаку по об'єктах енергетики в Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівських областях, призводячи до пошкодження обладнання. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що в результаті атаки було встановлено мережеві обмеження, через що введені графіки відключень в Харківській області та в Кривому Розі і на Дніпропетровщині.
Крім того, було атаковано об'єкти газової інфраструктури в Західній області. ДТЕК підтвердив масовану атаку Р Ф на їхні теплоелектростанції, що призвело до серйозних пошкоджень обладнання. Наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Ну і наостанок хочу звернути вашу увагу на те, що в ніч проти двадцять сьомого квітня армія Р Ф здійснила масовану атаку на Львівську область за допомогою крилатих ракет різного класу та аеробалістичних ракет «Кинджал». Повітряна тривога тривала з четвертої до шостої години ранку. Захисники П В К «Захід» зуміли збити три крилаті ракети, але два об'єкти критичної енергоструктури у Стрийському та Червоноградському районах все-таки постраждали. На них виникли пожежі та, звичайно, руйнування. Максим Козацький, очільник Львівської обласної військової адміністрації, підкреслив, що системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі і наразі не було аварійних відключень електроенергії. На щастя, на Львівщині немає жертв, постраждалих або руйнувань житлової інфраструктури. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.